Hi, kids! Today we talk about Mother's Day. Сьогодні ми поговоримо про День мами, який святкується другої неділі кожного травня. У всьому світі це свято дуже популярне, і в нашій країні воно теж стає звичним. Щороку все більше і більше діток вітають своїх матусь саме в травні. Let's revise some words. Давайте пригадаємо деякі слова. Mother, mother, child, child, present, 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 card, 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 flower, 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 perfume, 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 heart, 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 kiss, поцілунок, kiss, kiss, hug, обійми, hug, hug. Перевіримо, як ви запам'ятали слова. Let's play. Пограємо. Read the Q R code and play. Считай Q R-код і пограй в гру. Наші мами дуже здібні, вони багато чого вміють. Зараз ми спробуємо перевірити, чи знаєте ви, що вміють ваші мами. My mom can. Моя мама вміє. Read the Q R code. Считайте Q R-код. Відкрийте Random Wheel, рандомне колесо. Прочитайте речення і скажіть, вміє ваша мама це робити чи ні. Do you like math? Ви любите математику? Let's count. Let's do the sums. Порахуємо. Розв'яжемо приклади. One flower is four. One flower plus one flower plus one flower. It's Twelve. One flower plus one present. One present is six. One flower plus one present plus one present is sixteen. One present minus two cards. One card is two. Six minus two minus two is two. One flower plus one card, two, plus one present, six, is twelve. Well done! Молодці! Let's sing. Поспіваємо. Але спочатку ознайомимось зі словами пісеньки. I love my mommy. Я люблю мою матусю. I love my mommy. Я люблю мою матусю. I love my mommy. Я люблю мою матусю. Yes, I do. Так, люблю. Here's a kiss and a hug for you. Ось поцілунок і обійми для тебе. Thank you, mommy, for all you do. Дякую, мамо, за все, що ти робиш. Happy Mother's Day. Щасливого дня матері. Happy Mother's Day. Щасливого дня матері. Happy Mother's Day. Щасливого дня матері. I love you. Я люблю тебе. Let's sing. Поспіваємо.
I love my mommy, I love my mommy, I love my mommy, yes I do. Here's a kiss and a hug for you. Thank you, Mommy, for all you do. Happy Mother's Day, Happy Mother's Day, Happy Mother's Day, I love you. I love my mommy, I love my mommy, I love my mommy, yes I do. Here's a kiss and a hug for you. Thank You, Mommy, for all you do. Happy Mother's Day, happy Mother's Day, happy Mother's Day. I love you. I love you.
Now, let's read about Jack. Прочитаємо про Джека. Як же ж він святкує День мами? It is Mother's Day today. Сьогодні День мами. Jack goes to the flower shop. Джек йде до квіткового магазину. He goes there with his father. Він йде туди зі своїм татом. He buys some roses. Він купує троянди. He gives those flowers to his mom. Він вручає ці квіти своїй мамі. Let's read and complete. Читаємо, доповнюємо. Jack goes to the pet shop, flower shop, toy shop. Flower shop. Two. He goes there with his mother, brother, father. Father. He gives those flowers to his mom, dad, teacher. He gives flowers to his mom. Yes, you are right. Джек дарує квіти мамі. А що ми можемо зробити для наших матусь? Пропоную вам теж подарувати матусі квіточку. Яким чином ви можете це зробити? Лего. Якщо у вас є конструктор Лего, ви можете створити ось таку чудову квіточку. Є простіший варіант, є складніші варіанти, все залежить від того, яке Лего у вас і яке у вас бажання. Read the Q R code, считайте Q R-код і подивіться відео, простеньку інструкцію, як створити ось таку просту квіточку. If you don't have Lego, don't worry. Якщо у вас немає Лего, не хвилюйтеся. Remember tangrams. Пригадайте танграми. Ми з вами знайомилися з ними на початку року. Ви можете створити ось такі чудові квіти за допомогою танграм. Нагадую, танграми – це давня китайська іграшка, яка складається з геометричних фігур. Знову ж таки, read the Q R code. Прочитайте, считайте Q R-код, перейдіть за посиланням, де ви можете створити онлайн будь-яку фігуру за допомогою цих танграмів, будь-яку квіточку і навіть сердечко. Якщо ви не любите геометричні фігури і танграми, пропоную вам створити листівку, ну, зовсім можна простеньку handprint за допомогою принту долоньки, або перейти за посиланням, подивитися відео навчальне і створити листівочку у графічному редакторі Canva. Крок за кроком ви зможете додати зображення, додати текст, відредагувати фон і завантажити її, щоб подарувати своїй матусі. Обирайте будь-який варіант і створіть свою квіточку для улюбленої найріднішої людини, вашої мами. Goodbye and good luck. Take care. Бережіть себе.